Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Впереді все буде інтересно. І я пройдуся по зелені. Такий салат стоїть 80 гривень. А такі, кажуть, 50, 60 щавель. І укроп, ви говорили, 90. А як називається цей салат? Ви говорили?
Резе.
Резе? Ясно. А по чому? О, це у вас пучок, а кілограми ви не продавали. Поняв.
Забрати вам кульочки?
Рукула 100, а базилік?
Ага. Кілограм?
Так.
120.
120. І такі гарні 90.
90.
Петрушка була 70, забрали, кажуть, зразу.
Любаша.
Любаша.
Точно, вся Любаша без
110 такі, а такі 130.
130. 110.
А слончик по чому?
Це Толстой.
Толстой?
15 гривень.
15 гривень. А такі менші?
Такі менші 13.
13. Така сливка 20. А примадонна така 15. А чарики? 40. Асвон. Це точно асвон 15 гривень такий. Геркулес 60. А такі 45. Такі гірки по 100. А такі гірки 130. Асвон, кажуть, 15 гривень. А така ляна, кажуть, 10 гривень. А звідкіля? Чернівці. Баклажан 50, кажуть, гривень. Баклажан 50.
Скільки баклажани?
А такі 40 огірочок.
50.
А такий гарний перчик?
60.
60 і цей? 50.
На гурчі можна.
Добре. І така 35, кажуть, типу білозерка, але сорту, каже, не знає. А такі гарні червоні?
23.
23. Жовті такі 25, рожеві 30. А червоні? 20? 15. А огірок?
43.
43 такий огірочок. Така сливка ще 13 на ящик. Капі 50, кажуть, на гурт. Такий салат 80. І привезли Ізабелу 15 гривень, каже, Закарпаття. Ну вже смачна. 60 такі.
Трошки раніше по 35. Що цей, що цей.
18 такі. Сорт Толстой.
По 10 на томат можна взяти. 35 такі зелені. По 60, 57. Такі гарні по 50. А гіркий скільки?
Того 150.
Не скажете? Гіркий почем?
130.
А капі?
45.
35 і 45.
Ясно.
Без коршів Херсон це вернув, блядь. То вже ці не люди.
25. Капі 55. Ну, баклажан подорожчав 50 гривень. 60 перчик. 45 такі. Мелоді 5,50 і біла роса теж 5,50. Така капуста 13. Редсан 5 гривень. Сорт Редсан. Пекінка 35. Молода 15. Буряк 10, морква 22. По 25 гурт. Цибуля зимова.
Звідси цибулю треба.
Місто Герой Київ. Ой, Миколаїв по 25.
Івана Франка.
Є трошки менше по 22. Такий бурячок по 9 гривень. 6,50. А сорт?
Аризона.
Ціна піднялася за неділю, я бачу по всьому. Не набагато, але піднялася. 80, а такий 105. Ну і тут 110, 120, 70. А є по 15 така, по 8. І є великий чесник, рокамболь 120. По 12. Не боже, на кого мене йшов.
І по 14 така більше.
Зрозумів. Ну і тут розницю почистили, хто хоче. Ціни на різні сорта. А яровий у вас є? Це яровий.
Це там
Бачу, яровий, мене питали, хто 100 гривень. Весною садити, отакі. Ну і якщо на смак, він краще, якщо їсти хто любитель, чим такий. Отакі ціни. І можна собі отакі на посадочку. Є лохина на ряду по 110.
58, кажуть, Чернівці. Голден 16, а гала 12. Олежиця дуже смачне яблуко.
Та воно вже.
Вже так. 120 і така 90.
90.
Літра 60.
Так, і вже білочка, горішки.
І горішки по 100 гривень. І така по 16 гривень.
Крупна, є така по 15.
І є по 15.
Дрібніша.
45 розбріб Молдова. Мене питали про Молдову. 45, а такі?
Такі є 50 гривень, пару ящиків.
Так. А це що у вас?
Лівія.
Скільки?
65.
65. І 45 Молдова. Питали по Молдові 45. І 60 любий. Це преображення? 20, 35 і 45 грушок. І є яблучка такі по 10, гала 15, семеринка 14. Прийшло яблуко свіжачок. Гала 12, так? Поняв. І чемпіон же є. Бачу.
Вона й 10.
І коней 10, зрозумів. Кавунчик 25. А звідкля? Турція? Поняв. 60 на гурт. Сорт торпеда. 25. Красиві. Питали по фасолю від 60 до 80. Сорт Арашан тернопільський, пробував непоганий. Тут під тим стоїть. І ціна його
24.
24. 23 на гурт, якщо більше брати. Ну, непоганий, кажу. І є ще в нього сорт Фарао. Саме більше говорив, це я про кавун Тернопіль Заліщики, 20 кг, але він, як то кажеться, без поливу і нічого, як то кажеться, не давав під корінь. Азотний на раз і все. Отакі сорта. І ціни
90, 80 на розницю.
вже подорожчали. Та?
Як подорожчало? У нас все стабільно.
80, 90, кольорова 90, звичайно 80.
Ну а як же?
Бачите, з неї така виходить. Реклама 80-90. Ті по 90, я так зрозумів, а ті по 80. Трохи піднялася ціна. Причина?
Завжди сезон піднімається. Нам, не ми піднімаємо, а нам підняли.
Зрозумів.
Євро може подорожчало, я не знаю. Може, розмитнення подорожчало.
Зрозумів. Дві машини. Це в роздріб була ціна, а тепер, щоб на гурт, якщо більше берете, то по 67. І хризантеми. Хризантеми. Красиві. По чому вони у вас такі?
150.
150 великі. І дешевші. В менших горшках. Більших більше. А у вас по чому такі?
Ці 80 гривень.
80 гривень. Питали по ціні. Отакі красавиці. 80 гривень. А як називається?
Верес.
Верес.
То росте великим кущом.
Кущом розростається, так?
Тримає температуру морозу 35 градусів до 30, так вона, що в нас не змерзне.
Ясно.
Цвіте цілий рік.
І різнокольорові. 80 гривень такі стоять.
Є салатовий, фіолетовий, білий, двохколірний.
Ясно.
То є по 50, є по 70 оті.
є менше. Зрозумів.
Менші трошки.
Верес. Зрозумів. І такі хризантеми є. А такі по чому ваші? 130. А ці?
60.
А ті менші?
По 20.
По 20 ящикам на опт. На гурт, ясно. А тут ціни є, можна подивитися, по 25, 40, 150 більші кущі, 120, є по 100 такі, 50, 65. Вже багато розцвіло і дуже красиво. Бачите, красивенько. По 30 є. Ось така ситуація у нас. І тут у нас теж ціни по 80.
І лохина, і різні кущі ще є. Лохина тут вже й зібрали урожай в горшках. Була від 120 до 700 великий кущ. І є на гурт 51 віник такий. І тут гарний верес такий ще є. На підживку дехто мене питає, підживити можна недалеко від квітів. І є магазинчики. Непоганий там є еколіст, підживлення під квіт, під корінь. Отлично, я підживив перший раз. Це добрі препарати. Та й тут можна все. Можна і підживити, і від всього взяти. Хлопців тут є. Та на виїзді Шувару. А так, на цьому бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.
Так, ще ось зустрів хлопців з такої волонтерської організації, і хлопці вам зараз розкажуть.
Слава Україні, друзі! Волонтери милосердя, ми не зупиняємося і продовжуємо надалі допомагати нашій країні, а саме нашим захисникам, котрі знаходяться на передовій. Зараз ми знаходимося на ринку Шувар. Дуже дякуємо усім підприємцям, котрі допомагають нашим захисникам, надають овочі, фрукти, усе те, що необхідно, аби наші бійці мали силу бити ту нечисть. Звертаюся і до вас, хто зараз дивиться це відео. Продовжуйте допомагати ЗСУ, продовжуйте допомагати нашим захисникам, тому що кожного дня, в тому числі є і втрати, і в тому числі є і здобутки перемоги. Тому я впевнений, якщо ми будемо продовжувати такими темпами, такими зусиллями і з таким об'єднанням нашої нації, України, то вже перемога не за горами. Слава Україні! Разом до перемоги! Волонтери милосердя, дякуємо вам!
Так, переходимо по силочці в описі, буде їхня сторінка на Фейсбуці.
Facebook, Instagram, саме там є наша офіційна сторінка. Вже сьогодні ми відкрили збір коштів для наших захисників ДРГ, котрі нещодавно отримали втрати, і в тому числі втрати людей і автомобілів, котрі ми нещодавно також їм передали. Тому допомога необхідна кожного дня. Тому якщо у вас є така можливість, то допомагайте, реквізити, картки і, звісно, звіти.
Так.
Ми все це викладаємо в соціальних мережах і, в принципі, тут все чисто і правильно, так якби мав поводитись кожен з нас, кожен українець. Допомагайте, і я впевнений, що вже ось-ось ми отримаємо з вами результат, а точніше незалежну перемогу.
нашої країни.
Так, все. Тож у нас канал такий овочі, фрукти, то хто хоче передати якусь там картоплю або цибульку, так само звертаємося за номером телефона в описі під відео.
Так, на нашій сторінці є номери телефонів, можна просто написати.
Да. Так.
Особисто я також займаюся цією сторінкою і відписую, спілкуємося. І навіть скажу так, що до нас звертаються інколи люди, оскільки ми військові волонтери, так, і ми спеціалізуємося по тому, що ми допомагаємо військовим. Ну, буває таке, що звертаються люди з обмеженими працездатністю, інвалідністю. Ми також допомагаємо інколи їм. От нещодавно відправила жіночка, звернулася, адже в неї син 14 років, мати 85 років, і вона сама інвалід. Звернулася просто по допомогу. І ми відправили їм також продукти харчування в Червоноград і на здоров'я.
Все, дякую, хлопці, вам.
Треба допомагати.
Так, дякую. Все, щасливо.
Дякую вам.